Це розвага, я зараз вам загадаю загадочку, а ви постарайтеся подумати і відповісти. Добренько? Слухаємо. Все він може спопелити, але може і зігріти. Якщо студить нас зима, обережні будьте з ним і сьогодні, і завжди, щоб не сталося біди. Про що говориться? Про пожежу, про вогонь. Так, сьогодні ми з вами на розвазі будемо говорити про вогонь. Вогонь буває, дітки, який, як ви гадаєте? Оранжевий, звичайно, пекучий, мабуть. Але вогонь буває для нас яким ще? Добрим чи злим?
Зігріває.
Коли гріє людей, звичайно. Коли... А, ну то балуватися сірничками не можна, звичайно. Хорошим помічником. Він буває ще інколи дуже і дуже злим. А коли це трапляється, коли він злий? Ліс горить, негарно люди там поводилися, залишили. Пожежа хоч на вигляд і невеличка, та пожирає все і скрізь.
А що?
Ото то наші гості, дітки.
Ми потрапили, Ярись. Як? Привіт! Привіт! Ви знаєте, ми дуже-дуже полюбляємо робити різні капості.
Ходи до мене. Ходи до мене.
А ви полюбляєте? А, так, полюбляють.
Ви що, наші діти всі хороші? Вони капостити не люблять. Ну, може, й люблять, але...
Давайте! Давай, не доставай свої. В нас є. О, тримай, Барбариско, тобі сірник.
Та не можна, мабуть, я буду забирати.
О, давай!
Не смішно, ти бешкетники.
Казкові сірники, давай.
Все, не дивись, дивись на мене.
Давай сюди, сюди.
Дивись мені.
Та не можна таке робити, діти.
Гори, гори, ясно, я видно.
Не дивись, дивись на мене.
Голосно кажемо, гори, гори, ясно, разом давайте!
Розпали. Не можна таке казати.
Гори, гори, ясно!
Діти сміються, вона плаче.
Ага.
Бляха,
Попечу, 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 попечу.
не дивись, якщо не хочеш. Що дивишся?
Привіт! Діти, що потрібно викликати, коли небезпека? По якому номеру потрібно викликати пожежників? Молодці, ви знаєте.
О! І каже, допоможіть.
Допоможіть.
Так, і клади слухавочку.
Слухайте уважно. І швиденько повертаємося назад. Передаємо відео. Один. Давай назад.
Давай.
Діти
Без дозволу дорослих.
теж не можна.
А газову плиту вмикати можна? Без дозволу дорослих не можна. А бенгальські вогники без дозволу дорослих. Все вони знають.
Молочили даже клоунів хорошої поведінки із вогнем. На цьому наше свято буде добігати кінця, але у нас не тільки гості клоуни прийшли, завітали, а до нас ще завітали справжні пожежники, які працюють у пожежній частині, і коли виникає пожежа, вимикають їх по виклику по номеру якому, дітки?
Що? А хто? Хто? Ото да! О, поплескаємо!
101 або 101 приїжджають на виклики.
Дорогі діти, ми до вас сьогодні завітали для того, щоб переконатися, що ви всі знаєте правила пожежної безпеки. Принесли вам ось такі різнокольорові листівки, на яких намальовані правила пожежної безпеки і ще і цифри. Хто мені скаже, що тут намальовано? Тобто, якщо трапилась пожежа, то ми телефонуємо за номером. Ні, то ви так тихенько сказали, я й не почула. Ви почули? Ні. О, тепер о. А потім ми подивимося на справжніх рятувальників, які щодня гасять пожежі для того, щоб в ваших домівках не було кого? Вогню. Добре? Домовились? Бери, роздавай. З тої сторони. Майте.
Штани, пожежний ремінь, карабін, рукавиці, каска. Коли пожежник приїжджає на пожежу і він не може від того диму дихати, він використовує захисний дихальний апарат. Слухайте уважно. У цьому балоні в стисненому вигляді знаходиться повітря. І він може виконувати свої безпосередньо функціональні обов'язки і не враховувати те, що в приміщенні, яке горить, знаходиться дим. Зараз пожежник вдіває. Бачите, повітря з балона поступає йому туди свіже, і він так в такому варіанті гасить пожежу, не заходить. Цікаво всім? Продовжуємо.
Як вона легко металічну трубу переріже зараз.
Покажуть, піднімуть, покажуть.
Постукай по асфальту, щось так металічне. Прекрасно. Чули всі? Желізо, не дерево, зрозуміли?
Да.
Ремнями закріплюють людину і відповідно тоді транспортують до. Бачили всі? Цікаво?
Ну я автомобіль
Під'їжджайте туди.
Куди?